Бактерії в посудині розмножуються з величезною швидкістю. Відношення між часом t в хвилинах, що минув, та кількістю бактерій b від t у посудині описується такою функцією. B від t дорівнює 10 множити на 2 в степені t ділити на 12. Скільки бактерій буде у посудині після 120 хвилин? Отже, ми маємо, що у нас t дорівнює 120, t дорівнює 120. Отже, b від 120 дорівнює 10 множити на 2 в степені 120, тут у нас було t, ми його замінили на 120, ділити на 12. І це у нас дорівнює 10 множити на 2, а 120 ділити на 12 – це в нас 10. Отже, 2 в десятому степені. І це у нас дорівнює 2 в десятому степені – це 1024. Як ми це можемо перевірити? Я знаю, наприклад, що 2 у п'ятому степені – це у нас 32. З таким ми досить часто стикались попередньо. А як знайти 2 в десятому степені? Це 2 в п'ятому степені і ще в квадраті буде 2 в десятому. Тобто я можу подивитися, скільки буде 32 на 32. Зробимо це в стовпчик разом. Отже, 2 на 2 – 4, 2 на 3 – 6, 3 на 2 – це у нас 6, і 3 на 3 – це в нас 9. Додамо, у нас вийде 4, 12, переносимо одиничку і 10. Отже, 1024. Ну і все, що лишилось, це просто помножити це число на 10, і у нас вийде 10 240. Отже, після 120 хвилин у нас буде 10 240 бактерій.